Я довгий час намагалася знайти проблему моїх висипань, випадіння волосся, жирності шкіри. Весь цей час при кожному розчісуванні, а також митті голови з мене відвалювались величезні шматки волосся. Наслухалась купу хейту про те, що я уродіна, страшко, прищаве чмо, що я маю сходити до косметолога, який нібито чисткою обличчя виправить всі мої проблеми шкіри на обличчі.
Мо. Чи.
Окрім цього, я повинна харчуватись святим духом, не вживати молочку, не їсти цукерки і взагалі їсти лише одні овочі і пити воду. Але є в цій історії, по-перше, хеппі-енд, по-друге, одне але.
Але. Чому?
Чомусь більшість вважає, що моя проблема шкіри лікується таким же чином, як вилікувалась вона в них. І здається, ми забули про те, що кожен організм, він індивідуальний.
Із. І
Наприклад, моя проблема висипань абсолютно не лікується любими перерахованими методами, а лише гормональною терапією.
Ію.
Єдине, як я можу повпливати на цю проблему, це підтримувати мікробіом шкіри голови і обличчя. Для того, щоб шкіра обличчя не ставала ще жирнішою, я використовую ніацинамід від Anua, потім крем з березовим соком також від Anua і S P F від Beauty of Johnson.
Обличчя.
А для волосся я обрала зволожувальну лінійку від HairTry.
Сон.
І це єдиний шампунь, який дійсно не жирнить мою шкіру, і на другий день моє волосся виглядає приблизно ось так.
Try. Посилання.
Посилання на всі ці засоби я залишила в шапці профілю у відділі «Мої рекомендації».